Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Петро почав говорити Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за Тобою». Ісус промовив: «Воістину кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей, чи поля заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в сто разів більше вже тепер, в цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, разом з переслідуваннями, а в прийдешньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні першими. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie wychwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, кохані брати і сестри, czcigodne siostry zakonne, наші шановні браття rycerze Jana Pawła drugiego, ministranty, organistka, kochani parafianie, улюблені Божі діти. Господь Бог сьогодні потішає нас словами, які читаємо в Євангелії Святого Марка, що неможливе є так, щоб коли ми все залишаємо для Бога, ми справді все залишили. Тому що залишити взагалі неможливо всього, бо воно завжди йде за нами. Не можемо залишити просто так все і відірватися, але можемо поофярувати. І слово «залишити» означає поофяроване, призначене. Як комусь даруємо якусь річ, вона нібито завжди є наша, але поофярована стається вже власністю когось іншого. Але завжди ми маємо якусь в цьому участь. Так як пам'ятаю, колись в монастирі, в семінарії, коли висвячували кожного року священників, часто можна було почути, як біскопи зверталися до батьків і казали: ви віддали дитину повністю Богу, але це завжди є ваша дитина, це завжди є ваша участь. І завжди, коли він буде справувати святу літургію, то це буде теж ваша заслуга в цьому. Або, наприклад, як хтось, ну не знаю, подарує орнат, то що ксьондз справить службу Божу. Завжди, коли ця літургія відправляється в цих одежах, в шатах, завжди ця людина має участь в такій літургії. Це означає, що ми не можемо повністю позбутися чогось, але поофяроване воно має свій інший характер, має призначення, має так звану консекрацію, відділення, що це вже є відділене від нас, але завжди є наша участь в тому. Так як в родині, в сім'ї, коли доростають діти, йдуть в свої подружжя, сім'ї, потім внуки, правнуки. І ми знаємо, що це вже інші сім'ї, це вже нова сім'я, одна, друга, третя.
Але це завжди є наші діти, внуки, правнуки. Завжди ця бабуся, дідусь чи прабабуся, прадідусь, вони завжди мають в цьому свою участь. Вони завжди є рідні, завжди найближчі і завжди до них має вернутися вдячність. І Пан Ісус сьогодні каже, що Він є Богом вдячним, тому що не може бути так, що залишили ми все, пішли за Богом, і це не тільки ксьондзи і монахині. Але, власне, коли родина, сім'я, подружжя, коли кожна людина залишає все для Бога, навіть як ми сьогодні прийшли до костьола, ми справді з собою не взяли хати, може навіть хтось машиною приїхав, то до костьола не заїхав, навіть тільки на подвір'ї залишив. Ми ж не взяли з собою там літні кухні, криниці, не знаю, там якісь поросята, корови і так далі. Ми ж не несемо все з собою. Залишаємо, але заради Бога. І воно все одно є наше. Ми і тут в костілі слухаємо Боже Слово, молимось, приймаємо комунію святу, але це все є далі наше, тільки поофяроване Богові. І каже Пан Єсус, що Він є Богом вдячним, бо не може так бути, що залишивши все, нічого ми не маємо. Каже Пан Єсус, в сто раз більше отримаєте. Отримаєте доми братів, сестер, матерів, дітей, поля. І там є гарне таке пояснення, додаток, підтвердження, гарантія, виділена комами тут і в цьому реченні, разом з переслідуваннями. І ми собі думаємо, а навіщо? Можна без них? В цьому прийдешньому віці, а життя в цьому, що має бути в майбутньому. Життя вічне. Тому що переслідування – це є як сіль до супу чи борщу, чи якоїсь потрави, щоб це все мало смак, щоб ми розуміли, що ми правильно робимо, щоб були люди, які скажуть, то не так, там не так, то не нравиться, то не подобається, там ще інакше треба зробити. І не для того, що хтось нас ненавидить, що ми комусь не догодили, тільки для того, що християнин – це людина, яка є зеркалом для інших людей, зеркалом для цілого світу. І кожен, хто бачить нас, як ми йдемо до костьола, а він сидить вдома, він є переслідувач наш. Чому? Тому що ми ріжемо йому очі. Для нього ця правда є така рязуча, тобто вона проникає в його серце. Як ми щось добре говоримо, а друга людина не говорить добре, це є переслідування. Комусь це не подобається.
Тому Пан Ісус каже, якщо є ці переслідування, це є доказ того, що все є добре. Доказ того, що воно цього вартує. І доказ того, що Пан Ісус дає нам ці дари. І правду кажучи, коли, навіть так скажу по собі, коли би я не пішов дорогою покликання священницького, монашого, так, може була би родина, сім'я, там пару людей, так як не раз хтось каже, в мене десять внуків, п'ятнадцять правнуків. Але стільки цих Божих дітей, духовних, цих людей знайомих, цих родин, як ми називаємо родина Костьола, стільки цих дітей, які приходять до олтажа, це є в сто разів більше, коли якось священник досвідчую того, що Господь цими дітьми обдаровує, наприклад, мене, чи там сестру монахиню, чи другого ксьондза, брата законного. І завжди є ця така духовна приязнь, завжди є ця духовна сім'я, родина. І сьогодні мені треба було бути вдень теж в костілі на пару минут, приїхати. Передали дуже гарні книжки про нашого ксьондза пробоща, які в Польщі розходяться, як, знаєте, як теплі булочки з маслом. Так, і, і теж є можливість в костілі там при виході їх собі взяти. І, власне, коли я привіз ці речі, то якраз діти йшли на катехезу. І я їх не помітив відразу, але чую там похвалений Ісус Христос, слава Ісусу Христу, ще всі діти йдуть, йдуть, а ви куди? А ми на катехізацію. Я собі думаю, ну це ж якби чужі діти, так? Але вони настільки є рідні, настільки вони хотіли прийти, привітатися з ксьондзом, вже руки відтягнуть, щоб їх обняти, огорнути. І це є, власне, цей подарунок, що Бог тобі дає цих дітей в сто разів більше. І ти для них маєш бути і татом, і мамою, і другим паном Ісусом. Бо не раз пам'ятаю, як вже ділився цим на оазі, коли діти зібралися, особливо маленькі, там ми брали від чотирьох років вже дітей брали на оази. І такий маленький хлопчик, Андрійко, п'ять років, коли ми заїхали на подвір'я, вийшли з машини, то він так руки підняв, дивиться і каже: о, Бозя приїхала. Так, ну, приємно, що Бозю називають ксьондза. Так, і, і ці діти, вони дуже вдячні. Вони насправді хочуть, щоб цю любов хтось прийняв. І тому Пан Ісус каже, все вам дам в сто разів, але разом з переслідуваннями, щоб ви знали, що це є правильно, що це є добре, що ви на правильній дорозі. Тому що багато перших стануть останніми, а останні першими. І це не для того, що Бог когось хоче покарати, що Бог хоче комусь там перекреслити життя.
Тільки ця першість, вона по-другому якось так сприймається Богом і по-другому сприймається людьми. Я пам'ятаю такий простий момент, ще як був міністрантом, це початки допіру, я ще до школи не ходив, коли вже починав тут при олтажу придивлятися, як хлопчики служать, мене теж вчили там рушничок подавати, водичку. І я колись мамі кажу, о, мене сьогодні там аж в самому кінці поставили, я вже йшов, всі пішли вперед, а я в самому кінці йшов. Мама каже, це ж дуже добре, бо всі полетіли десь за воронами, каже, а ти йшов коло ксьондза, бо ж ксьондз йде в кінці. І каже, так обняла мене, каже, як приїде біскуп, то теж не йде вперед, йде коло біскупа. І я завжди так, знаєте, герой такий, в кінці йду, перше місце коло ксьондза. І якось так мені це було, знаєте, приємно, що хтось мені пояснив, що це останнє місце це не є погане, що це є саме почетне місце, це якийсь престиж, це якась гординя навіть, гордість. І тому сьогодні Пан Ісус каже, хто є останній, є перший. І тому теж ми хочемо бути не перші якісь в цьому світі, бо світ сьогодні задалеко біжить. Світ сьогодні може загавронитись так, що він просто полетить і не знає, куди, як вернутись. І ми сьогодні настільки можемо помічати, що люди є неуважні, незосереджені, десь задумані, десь в своїх якісь передбаченнях, але не до кінця практичних, що ми не раз людям дивуємося і кажемо, що сьогодні не потрібно здоганяти все, сьогодні потрібно йти помаліше, щоб все те, що біжить, зупинилось, обернулось і на нас почекало. Це не ми маємо достосовуватися до світу, але світ до нас. Такий простий приклад, скажу, для мене це навіть було так, ну, трошки смішно. Там того тижня відправляв я похорон в костілі і кажу до цих людей, які везуть труну, що будемо їхати разом, всі машини, які є. Коло цвинтара зупиняємося, дивимося, де ці чоловіки, які копають гріб, питаємо родину, де буде поховання, все добре, договорились, і ми їдемо, приїжджаємо в першу браму, бачимо, стоять чоловіки, ці люди, які ну, копають гроби, ми їх знаємо, бо і до костьола ходять, і родичі вже виходять з машини, вийшли з машини, мерця нема, немає катафальку. Розглядаємося туди-сюди, а він вже аж під поріччям, поїхав в самий кінець. Ну, ми стоїмо, телефона ніхто не має, чекаємо, ксьондз вбраний, родичі стоять, вся родина чекає, мерця нема, вертається назад. Він каже, а я щось не поняв, куди. Яка треба було його вести в Новий Світ або в Гвардійський. Ну, пошуткували, люди сміються, але ж то похорон. Можна навіть мерця завести кудись, бо розігнався і Бог знає де.
Це є простий приклад, що ми сьогодні так забігані, що ми хочемо бути перші всюди. Але куди йдеш, поняття немає. І це в духовному плані є дуже трагічно, тому що в духовному плані ми повинні рахуватися з дарами Божими, з Божою ласкою. Не то, що я хочу бути святий, бо були такі спроби, вежа Вавилонська, люди хотіли бути дуже добрими. Давайте побудуємо вежу, щоб всі бачили цю вежу, щоб ніхто нікуди не розпорошився, щоб ми були дуже добрі, в єдності, в такій святості навіть жили. Але Бог помішав їм мови, тому що вони не робили це заради Бога. Вони самі хотіли бути святі для себе. А де ж Божа святість? Так? І ми не можемо в житті будувати цю вавилонську вежу. Ми повинні вміти бути цими останніми, які є перші. Бути при землі, не пхатися десь в хмари, тому що навіть Бог прийшов з неба на землю. То наше місце тут. І тому сьогодні ми теж хочемо розуміти, що Бог обіцяє нам тут дуже багато подарунків, але в прийдешньому віці життя вічне. Обіцяє нам Бог те, що візьме нас до себе, і тоді ми будемо цими першими. Тому сьогодні маємо над чим подумати, маємо що розважити, зробити висновки і просимо, щоб Господь нас провадив, щоб ми не були бистрішими за Бога, але завжди старалися, як кажуть по-католицьки, надонжить, тобто встигнути, встигнути за Богом, щоб ми десь не відставали, щоб ми йшли в крок в крок з Богом і такою дорогою, таким темпом, таким способом дійшли до вічного спасіння в небі. Amen.
Święty.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.